От зверніть увагу, не всі говорять лише язиками, не всі гострі лише на язик. От Австралія. Австралія знаходиться Бог зна де, на другій половині світу. І от, будь ласка, сьогодні з'явилася інформація, це видання НВ, українське з посиланням на ABC, повідомляє, Австралія відправила в Україну партію танків «Абрамс». Повідомляють, що зробили вони це під тиском, під невдоволенням фактично Сполученими Штатами Америки. Тобто, уявляєте, Сполучені Штати Америки проти, Австралія каже, а я все одно відправлю танки, я все одно відправлю, тому що потрібно допомогти Україні. І австралійці зазначили, що процес завантаження 49 танків, ну це немало, це нормально, можна прикрити там кілька кілометрів фронту з скількох там, 1,5 чи 2 тисяч бойового зіткнення. Так от 49 танків вже вантажать. Але проблема в тому, що з питань безпеки австралійський уряд не обговорюватиме поточне місце перебування чи орієнтовну дату прибуття машин до Європи. Все це з міркувань безпеки, ви зрозуміли, да? Тому що ворог не дремлет, тому потрібно одразу сказати, що танки ще завантажуються, а далі дуже важко прослідкувати, де йдуть танки, хто їх супроводжує, на якому танкері вони пливуть, да? Ну, не танкері, а там на якому кораблі їх доставляють. Це дуже важко прослідкувати насправді. І там ще китайські товариші нібито навколо Австралії блокаду робили, пам'ятаєте? І от коли це я все прочитав, у мене виник якийсь когнітивний дисонанс. Я написав кілька висновків у себе в Телеграмі, хто підписаний, хто ні, от є в описі під цим відео. Так ось перше, Австралія зробила це попри протести США. От уявіть собі, Австралія, яка ще нещодавно, кілька місяців тому, ну, фактично кричала на весь світ, що вона оточена китайським флотом, сьогодні щось робить наперекір Сполученим Штатам Америки. Ви в це вірите? А хто може допомогти Австралії, якщо, ну, щось станеться і Китай, наприклад, захоче анексувати Австралію? Хто буде допомагати Австралії? Хто? Ну, хто? Британія? Ні. Франція? Ні. Тільки Штати. Ну, єдині, хто можуть допомогти, то це Штати. Більше немає кому. І Австралія це зробила наперекір Штатам. Ну, хто в це повірить? Хто? Я думаю, що Австралія трішечки незадоволена потеплінням відносин між Сполученими Штатами Америки і Китаєм, і тому робить такий типу демарш. Допоможемо Україні таємно, але розкажемо про це на весь світ.
Ну і другий момент, він же ж, з питань безпеки. От ви звернули увагу, з питань безпеки вони не розкажуть, коли і куди прибудуть машини. Не розкажуть. Ну, наприклад, вони в Гданськ прийдуть. Но Австралія не розкаже, а по кораблю не можна зрозуміти. Ну, не можна. Ну, знаєте, в Австралії ж немає шпигунів там ніяких, ні китайських, ні російських, ні штатів. Ну, ніхто ж не може. Ні капітан корабля не в курсі, що він танки везе, ні матроси не знають, що вони танки везуть. Ну, насправді, ну, це дізнатись неможливо. Знаєте, танки це ж таке, поклав 49 танків у кишеню і провіз собі тихенько через кордон. Так ось, насправді, операція виглядає дуже дивно. З одного боку, тобі кажуть, що нема погодження Сполучених Штатів Америки, а ми все одно допоможемо Україні, тому що вона потерпає. З іншого боку, з питань безпеки ми не розкажемо, коли танки прийдуть, але ми розкажемо, що ми їх завантажуємо на весь світ. Вам не здається це якоюсь грою? Грою таку, ну, гра на випередження, гра в імітацію. Чи не здається вам, що Австралія намагається привернути до себе увагу світового товариства, зачепивши і Європу, і Сполучені Штати Америки, і показавши, що ей, ми тут, ви там, у нас там є свої якісь бажання, у нас там є свої, ми готові на це пожертвувати 49 Абрамсів. І ще раз звертаю увагу, що це Австралія робить, яка перебуває фактично в зоні інтересу тихоокеанських там країн, і насправді Китай має деякі бачення на Австралію. І Китай би абсолютно не проти ввігнати в блокаду саму Австралію. І Австралія при цьому бере, яка ізольована фактично від інших країн, добряче ізольована. Ну, щоб до неї пробратися, якщо поставити блокаду, то добратися до Австралії, ну, можна буде тільки на підводних човнах, і то дуже обережно. І в підводних човнах ти ж танки не провезеш, ви ж розумієте, да? В необхідній кількості і все інше. Так ось Австралія вирішила, що 49 танків їй вже не потрібні. Вона їх краще передасть Україні. Впевнений, що середньозважений австралієць взагалі не знає, де знаходиться Україна, і на карті він її показати не зможе. От якась така гра відбувається, гра на публіку. І в цілому останнім часом вся політика – це якась така гра на публіку. Чи сприяє воно результату, це вже питання абсолютно дискусійне, але тим не менш країни люблять інколи робити ось такі публічні демарші. Зазвичай за такою публічністю стоять якісь інтереси, стоять якісь завдання, які ми не до кінця розуміємо. Тому ми аплодуємо І дякуємо Австралії, але думаю я, що Австралія за рахунок 49 танків, які ще не зрозуміло, чи доїдуть, чи допливуть, і скільки їх там по дорозі десь зникне. Так от, думаю я, що Австралія реалізує ще і якусь свою мету. Нам може бути й байдуже. Реалізують, не реалізують, це їхня справа. Але хотілося би, щоб Україні допомагали не тільки тому і не тільки тоді, коли комусь треба реалізувати ще якусь свою задачу, а допомагали з усвідомленням, яка небезпека в країні, і що Україна фактично перебуває в стані війни з ворогом, який проти людства. Але, на жаль, свої інтереси, своя рубашка завжди ближче до тіла, тому не очікуйте, що нам будуть допомагати завжди тільки тому, що вони нас люблять, вони цінують наш вибір, вони поділяють наші цінності, чи вони хочуть просто нам допомогти. Буває так, що в них просто є свої інтереси. І ці інтереси призводять до того, що Австралія, навіть попри тиск Сполучених Штатів Америки, відправляє до України танки. Не знаю, хто в це може повірити, але мені видається, що є тут якийсь елемент невпевненості в реальних мотивах влади Австралії. Ну, будемо чекати танки, вони нам дійсно потрібні для укріплення, для оборони, для посилення позицій на деяких точках фронту. За це дякуємо. Але хотілося б ще раз розуміти мотиви. Не забувайте підписуватись, лайки вітаються, коментарі також, можна стати спонсором каналу. І бережіть себе, бо війна триває.